Після початку вторгнення бойовиків Хамас загинуло вже 13 громадян України. Про це стало відомо після розмови перших леді України Олени Зеленської та Ізраїлю Міхаль Герцог. З країни вже евакуювали 436 громадян України. Також відомо про пораненого хлопчика, мати якого загинула від рук терористів. Нині дитині надають медичну та психологічну допомогу. Міністерство закордонних справ Ізраїлю заявило, що ракета, спрямована на їхню країну, дала осічку і вибухнула саме в той момент, коли у Газі влучили у лікарню Аль-Ахлі Араб, у якій, за різними даними, могли загинути близько 500 людей. Палестинський ісламський джихад продовжує наполягати, що удар по лікарні наніс Цахал. Журналісти BBC повідомили, що медзаклад фінансують Англіканська церква і Єпископальна церква США. Лікарня повністю незалежна від влади палестинської автономії та Хамасу. А на момент вибуху на території медзакладу могло перебувати приблизно 1000 осіб. Президент США Джо Байден заявив, що він обурений вибухом у лікарні Гази і доручив своїй групі національної безпеки зібрати інформацію про те, що саме сталося. У Йорданії, Туреччині, Лівані, Ірані, Єгипті та Іраку тисячі людей вийшли на вулиці на знак протесту після авіаудару по лікарні в Газі. В Тегерані демонстранти рушили від міської площі Палестини до посольства Франції, де вони скандували проти насильства. У Стамбулі протестувальники намагалися штурмом увійти до консульства Ізраїлю, але турецька поліція розігнала натовп і перекрила територію. Як зазначає видання Аль-Джазіра, протест був організований комуністичною партією Туреччини, а от єгипетські опозиційні партії протестують перед посольством США в Каїрі. В демонстраціях беруть участь кілька діячів політичних і громадських рухів. У Газі десятки людей вийшли на демонстрацію та засуджують Ізраїль. У Бейруті кілька протестувальників розпочали штурм офісу ООН.